Так, слава Україні! Значить, опадомір, ось дивіться. Сьогодні яке там 5 квітня. За останню добу там трошки більше може. От реально, помню, було щось там 5 мм десь тако. Зранку я не зливав, бо дощ ще йшов. А потім наступного ранку там іще півдня там трошки дощ йшов. Десь за півтори доби от всього накапало 44 мм. Також я не зливав. Ще трошки там і буде 50. Це такий трошки наче як рекорд. Ще такого я не замічав. Ну, скільки я там слідкую. Це другий сезон. Так, ось дивимося з нового року, 23-го року. 68 мм. Плюс 44, ну це вже більше 100. Так, за скільки? За 4 місяці. Хоча зима була така суха, що там трошки кляпнуло, розтало, морозом висушило, вітер. Таке, влагонакопичення взимку не було, я думаю, ніякого. А от весною, це квітень, ляпнуло добре. Там калюжа, коротше, на всю дорогу була. Таке місце. Так що і ще передають дощики днів 10. Бачимо, що воно буде. І коли там що будуть хто робити на землі. Я то вже посіяв пшеницю дворучку весною і на зиму трохи, і ярий ячмінь. Але бур'яни, як там з ними будь, обробив до дощів. На деяких ділянках наче убирається бур'ян, але ж і новий піде. А на тих, що пізніше обробив, зимуючі бур'яни, грицики там, всякі ці мокрицю, то може і не візьме, буду дивитися. Класиків то, ну, так зараз більш-менш чистенько, бо там густо. Рядочок коло рядочка, там 15 сантиметрів, і воно там густенько, як ось все так, зелене-зелене. Ковёр. Будемо дивитися.